Серце калатає, все тіло тремтить, вас нібито пронизує током, електричним струмом. Ви не можете збагнути, що з вами. Тіло не підкорюється вам. Ви не контролюєте власні реакції і практично шукаєте допомоги. Допомоги у будь-кого, хто є поруч. Ви настільки переповнені цунамі і незрозуміло, яким чином все завершиться. Благаєте допомоги у самих себе і просите, щоб все це зупинилося. Панічна атака – це справжнє торнадо, який відбувається з людиною. Якщо ви зіштовхувалися з панічними атаками, то, звичайно, вам знайомі ці симптоми, коли вас трусить, коли здається, що ви можете померти. Страх пронизує тіло і виникають зрозумілі питання, чи не з'їжджаю я з глузду, чи все добре з моєю психікою, чи взагалі здорова я людина. Давайте сьогодні розбиратися з цим. Я, Elina Shevchenko, не лише розповім вам, що таке панічна атака з точки зору науки, я розповім вам інструменти, багато інструментів, як впоратися власноруч, не звертаючись по допомогу до спеціалістів, а також найголовніше, я розповім вам власний досвід, як я поборола панічну атаку шістнадцять років тому і жодного разу більше її не відчувала. Відразу хочу прояснити, що таке панічна атака і як до неї відноситись. Панічна атака – це дуже різке наповнення страхом та тривогою вашого тіла, мозку, нервової системи, коли ви не здатні впоратися з реакціями на цей страх і практично паралізовано чекаєте, коли це все закінчиться, з відчуттям задухи, з величезним ритмом серця, з підвищенням тиску і з повним відчуттям, що ви зараз можете померти. Але ви повинні знати, що наука не знає, як лікувати панічні атаки, тому що до кінця не розібралася, що це таке. І панічна атака називається в психології, психіатрії феноменом. Феномен в тому, що цей стан виникає раптово і раптово зникає у різних людей, з різним соціальним становищем, різного віку і статі. І практично десятиріччями боротьба з панічними атаками іноді не приносить бажаних результатів. А іноді людина може викинути це з себе за одну мить, як це зробила я. Отож, панічна атака – феномен нашого сторіччя так точно. Науковці говорять, що, можливо, це генетика, чи така реакція на гострий стрес. Деякі кажуть дуже помилково, що основою панічних атак є тривога. Це дуже величезна помилка, ми про це поговоримо. Також говорять про те, що, можливо, якась дія наркотичних чи інших речовин може викликати панічну атаку, і це правда, ми також про це поговоримо. Наведу декілька прикладів з моєї власної практики. Приходить до мене хлопець, мій студент, якому я і викладала психологію в університеті, приходить і говорить: Еліно Михайлівно, у мене панічні атаки. Я кажу, коли вони трапляються, розкажи, які у тебе відчуття, які емоції, як це відбувається, просто намалюй мені цю картину. І він розповідає, що майже кожної ночі під ранок відбуваються панічні атаки. Але проблема в тому, що він і дуже часто приходить саме під ранок. Ми дуже довго займалися, пропрацьовували, розбиралися, а потім він мені зізнався, що дуже часто п'є Red Bull. Я кажу, наскільки часто? Він каже, щодня декілька пляшок. Я кажу, а давай спробуємо не пити і подивимось, чи пов'язано це ці е, моменти, чи не пов'язані. Через тиждень телефонний дзвінок: Еліна Михайлівна, панічні атаки не відбулося жодного разу, хоча вони повторювалися щоночі. Таким чином, ця молода людина сама вирішила не пити Red Bull. Ми працюємо дотепер і просто спілкуємося як друзі, як люди. Жодного випадку не було більше. Тобто, чи може це бути синтетичні напої, які впливають на центральну нервову систему, то, звичайно, так. Такі випадки у мене були і ще гостріші випадки, коли приходили також молоді студенти до мене, панічні атаки, безсоння. І розповідь була тут більш чесною, що це відбулося, коли я перший раз покурила травку. Тобто людина покурила травку, мільйони людей курять травку, з ними нічого не відбувається, але на цю людину це на організм а, подіяло на, настільки зло, настільки пагубно і настільки жахливо, що відразу, коли приїхала людина додому, відбулася панічна атака.
І потім вона повторювалася, не дивлячись на те, що пацієнтка запевняла, що більше не курить травку. Такі історії були після алкогольних отруєнь, після різних речовин, дуже різних. Тому однозначно необхідно вам, мої глядачі, зрозуміти, чи відбувається це після вживання якихось заборонених, напівзаборонених чи як алкоголь незаборонених речовин, і спробувати створити таку дієту і подивитися, чи є зв'язок чи ні, тому що зазвичай він може бути. Наступний момент. Науковці говорять, що е, причиною панічної атаки можуть бути і ваші фізіологічні проблеми. Тобто, наприклад, проблеми з шиєю, з кровообігом, з артеріями. Це можуть бути травми голови, які ви пережили в дитинстві чи колись. Це можуть бути мігрені, гіпертонія. Тобто це можуть бути безліч станів фізіологічних, навіть гормональні, які будуть змушувати дивним чином ваш організм реагувати саме так, отак жахливо. Зрозуміти, з'ясувати самостійно психолог жоден не зможе. Це в першу чергу робота людини проаналізувати. І більше того, навіть не психологічно відчути, що передувало, яка травма, стрес, яка трагедія чи щось відбулося в житті важке. А насправді з таких практичних речей, як здоров'я, гормональна панель, якісь проблеми з хребтом, тобто треба розібратися з цим. Необхідно розібратися з отруєннями, з наркотиками, з алкоголем і спочатку виключити це, а потім вже думати про психологічні проблеми. Панічні страхи настільки розповсюджені, що Всесвітньою організацією охорони здоров'я вони занесені як особливі до розгляду розлади психічні у людини. Справа в тому, що деякі організації всесвітні від початку помилково віднесли панічні атаки до тривожних станів. Тобто психологи, психіатри борються з тривогою. А насправді треба боротися зі страхами. Не тривога породжує страх, і зі страху виникає оце цунамі, буря, яка й називається як атака, тобто атакує людину, оця буря страху від тривоги. А навпаки, через страхи, внутрішні страхи людини, чого вона боїться, Ну, як ми розуміємо, несвідомо, бо якщо б вона усвідомлювала, якщо були б рефлексії, чого вона боїться, то не запускалися б тривожні стани, які призводять до панічних атак. Страх – це найдавніша емоція людства. Боялися блискавки, грому, молній давні люди. І ця основна емоція, така архаїчна, вона дотепер у нас найголовніша і може нами керувати. А людині складно керувати в підсвідомості такі, керувати такими давніми емоціями. Як виглядає людина, яка постійно весь час своє життя, частину життя, бореться з панічними атаками? Вона виснажена, виснажена зовнішньо, психологічно. Вона насправді, ця людина починає вірити, що психічно хвора, як мінімум нездорова. І я відразу вам хочу сказати, це абсолютно не науково, науково не підтверджено. Ви повністю психічно здорові. Панічна атака – це реакція організму на щось, в чому ми повинні розібратися, що це щось, чим ваше підсвідоме не може впоратися, і воно вас атакує. Атакує – це означає, на вас нападає. Але це не говорить про те, що ви знаходитесь в постійному якомусь розладі. Необхідно зрозуміти першопричини, чи це фізіологічна проблема, тобто спочатку треба звернутися до сімейного лікаря і попросити перевірити, сказати причину і попросити перевірити своє фізичне здоров'я. Потім проаналізувати речовини, які ви вживаєте, і зробити таку в лапках дієту від цього всього. Те, що на інших не впливає, може впливати на вас. Тому треба проаналізувати. Якщо все добре, все добре, і ви вже звернулися до, самі не можете, наприклад, впоратися, і ви звернулися до психолога, психотерапевта, то тут, якщо це гарний, гарний спеціаліст, він обов'язково проведе тести, не на, не на інтуїцію свою буде спиратися, це просто смішно. Він проведе тест, який, в якому вчаться всі психологи, щоб зрозуміти, чи нема у вас депресії.
Якщо тест покаже, що депресія є, гарний спеціаліст, він не закине роботи з вами, але попросить сходити до психіатра, щоб вам виписали якусь фармацевтику. Це дасть основу, таку гарну підтримку вам, і психологу легше вже буде дійсно результативно пропрацювати з вами всі ці проблеми. Тобто не бійтеся психіатра, тому що психіатр, він випише все, що треба, і потім обов'язково терапія, якщо ви не можете впоратися самі. Але а, ми виключаємо, що це захворювання психічне і що ви хворі. Б, ми точно вмикаємо в собі дорослого і здорового. Це Б. І це ми вирішуємо питання наступним чином. Фізичне здоров'я, речовини, які можуть, на жаль, на нас впливати, звернення до психолога з проблемою, з запитом з'ясувати і позбутися цієї проблеми. Якщо психолог вас направив на один раз, на одну зустріч з психіатром, ви йдете, повертаєтесь до психолога і проходите терапію разом. З чого починається оздоровлення людини, звільнення від панічної атаки? В першу чергу це усвідомлення, інформування, знання про те, що ви здорові. Вас щось атакує, але ви не хворі абсолютно. Друге, якщо ви будете під час атак в позиції «я маленький і хворий», я психічно хворий і тому зі мною так відбувається, я заслабкий, щоб давати відсіч своєму стану, я розгублений, я мечуся по хаті, б'юся об стінки, я нічого не можу з цим зробити, я маленька дитина, мені страшно, боляче, захистіть, обійміть мене, то, на жаль, результату і не може бути. Тому що атака панічна, вона і чіпляється за ці стани «я дитина, я хворий». Якщо те, що я вам кажу, вже ви запам'ятали, що ви достатньо дорослі і ви повністю здорові, то ми переходимо до другого пункту, який необхідно зробити в наступний момент панічної атаки. Це прослідкувати за своїм фізіологічним станом, практично стати стороннім свідком, спостерігачем.
тих процесів, які відбуваються з тілом, нібито спостерігати за собою зі сторони. Ви скажете: Еліно, ви що, здуріли? Я помираю, а ви говорите спостерігати. Дорогі друзі, ви ніколи не помрете від панічної атаки. Тому ви можете спробувати потроху почати спостерігати. Я розповім свою історію обов'язково. Прослідкуйте. Ага, у мене починає пришвидшуватися серце, мабуть, починається атака. Так, дихайте спокійно, присядьте, якщо запаморочення, вже кружиться голова, відчуття, що ви втрачаєте свідомість, можливо, ви вже на підлозі, і таке буває, що вже вас притягнуло донизу. Стоїте так, як вас притягнуло, на, на карачках, на стільці, де ви знаходитесь, схопили за щось вас і проспостерігайте за собою і дихайте. Повірте, це дуже сильно скоротить атаку. Бо атака любить людей переляканих, які не контролюють цю атаку. А ви починаєте її контролювати, слідкувати, говорити з нею думками. Це ментальні вправи. Ментальні вправи – це вправи над емоційним інтелектом, розумінням власних почуттів і емоцій, над концентрацією, увагою, пам'яттю. Тобто ви повинні сконцентруватися і спостерігати, відчуваючи власні емоції і те, що з вами відбувається, знаючи, а, що ви не хворі, б, що це закінчиться, с, що це треба зробити, ну і д, що атака скоротиться. Наступний пункт. Як впоратися з панічною атакою? Необхідно залишитися холоднокровним. Необхідно залишитися максимально спокійним. Вас трусить, а ви спокійні. Дуже допомагає, коли увага різко, от саме в той момент, коли, я не знаю, ви були на зупинці, за кермом, в трамваї, ви готували їсти. Тобто ви концентрувались на чомусь. І тут вас починає трусити, калатати, запаморочення. Дуже важливо різко переключити увагу на щось. Я розкажу те, що я з собою зробила один раз. Приступів було багато, але я зробила. І це в тому числі про переключення уваги. Починайте щось робити.
Дивна пропозиція, як і вся психологія і психологи, але більш дивним, ніж панічна атака, цей феномен, нічого дивнішого не буває. Тому зберігайте спокій, дивно звучить, але воно працює, і починайте щось робити. Фізично. Деякі мої колеги, їм навіть допомагає, коли хтось починає бігати на місці, хтось миє підлогу, да, що завгодно, що вигадаєте в цей момент. Можете заздалегідь підготуватися на різні випадки. Я там роблю те, якщо це, ця атака відбулася там, я роблю те. Наступна порада, пункт. Взаємодія з власним тілом. Розтирання. Прохолодний холодний душ. Вихід на вулицю, на мороз чи навпаки на пекуче сонце. Тіло відчує якийсь подразник і може, може і не переключить увагу, може не відразу переключить, може скоротить просто атаку, може зробити атаку легшою. Але те, що необхідно себе похлопати, полити, вмитися, обтерти обличчя льодом, поплескати в долоні, пострибати, вийти на балкон – це обов'язково треба зробити. Наступний пункт порада. Дихання. І не просто дихайте, а дихайте усвідомлено, відчуваючи свій вдох і видох. Хтось говорить, що треба дихати п'ять, чотири, три, два, один. Хтось говорить, що дихати квадратом, чотири вдох, затримали, чотири видох. Насправді для початку навчіться дихати свідомо просто. Носом вдихати, носом видихати, потім носом вдихати, ротом видихати. Спробуйте, дуже важко це зробити в цьому стані, спробуйте розтягнути вдох і розтягнути видих. Спробуйте затримати дихання і на вдосі, і на видосі. Тобто, ви знаєте, креативно до цього підходьте. Нема такої формули, такого правила, щоб вас вилікували. Якщо б це було, то всі б вже лікували. Тому інтерпретуйте, вигадуйте. Воно спрацює, все разом спрацює. Останній пункт порада. Послухайте мою історію. шістнадцять років тому, після величезної втрати найдорожчої людини в світі, яка може бути у жінки, я е, вперше зіштовхнулася з панічною атакою. І це було логічно. Тобто я не шукала причини, бо настільки очевидна була причина, і я чітко о другій ночі, коли це все відбулося зі мною вперше, я була шокована, тому що я ще не вчилася на другу освіту психолога, і я була просто в шоці. І трусило, і, і в пот кидало, і в піт кидало, і бігала, шукала. Але треба розуміти, що мені пощастило з вихованням, складним дитинством, з, з перебігом таких моментів в житті, що я достатньо з таким характером сильним, впертим. І коли вперше зі мною це сталося, страх смерті, такий задуха, то я скоріше здивувалася, запам'ятала цей стан і розмірковувала. Відразу пішла до психолога. У мене ще й сестра психолог. Тобто було з ким поговорити, поділитися. Людина екстравертована, їй легше, вона відразу знайде підтримку, чи не знайшла, шукає далі. Якщо ви більш закрита людина, то, звичайно, є психологи, треба звернутися, звичайно, не соромитися, тому що якщо не лікувати, не позбуватися, точніше, панічних атак, то, звичайно, це настільки заважає жити. Одна моя студентка вийшла до дошки і почалася панічна атака. Я її підтримала і казала, це просто панічна атака. Ти продовжуй говорити разом з нею. Вона була шокована і, ви знаєте, вона е, закинула навчання, тобто вона не продовжила, тому що їй було складно, вона боялася наступного е, епізоду. І шкода, дуже талановита дитина була людина. І є. Чудова, талановита, чудова людина. Е, атака відбувалася зі мною кожної ночі. О другій ночі. Потім я вставала, у мене завжди публічні роботи, дуже складні, відповідальні. І в два ночі знову відбувалася атака. Десь на сьому ніч я викликала швидку, тому що тиск був вже е, вище хмари, дійсно треба було збивати, у мене нічого не було, жодних препаратів, ліків, жодних хвороб ніколи і ніяк. І прийшов на підпитку такий лікар швидкої, веселий дядько, і він мені так весело сказав: ну, рано чи пізно ви потрапите на дурку. Ви гарна така дівчина, але ви потрапите на дурку. І я замислилася, що, ви знаєте, страх потрапити на дурку, як він сказав, дуже груба людина була нетвереза, але на мене це подіяло. І ви знаєте, на восьмий день я знала, що це буде о другій ночі. Я вже не будила своїх близьких, чоловіка, я просто зробила наступні речі, ще не будучи психологом. О другій ночі я відчула, як калатає серце. Я встала спокійно, витягнулась і розтягнула тіло. Отак розтягнула, я не знаю, як йога це роблять, розтягнулася. І пішла у ванну.
Почало мене вже калатати сильно, пішов страх, паніка, страх і є атака, і я стала під дуже холодний душ, інтуїтивно, не знаючи, що робити. Знаєте, в якому настрої я була? Я була зла. Я була зла на цей епізод. І внутрішньо я говорила цій атаці: зараз ти, су, вийдеш звідси. Я була настільки в гніві, мене колотить, паморочиться в голові, я під холодним душем, я гола, в січні, виходжу на балкон, відкриваю вікна, спираюся, пам'ятаю, дивлюся в темряву і починаю свою увагу переключати, як то кажуть, те, що я вам радила, з лампи на лампу, зірочки на зірочку, з тучки на тучку. І дихаю, глибоко дихаю і сильно злюсь на цей стан, слабкий стан, який мені не притаманний. Все закінчилося хвилини за три і більше ніколи до мене не поверталося. І якщо б так сталося, що через війну чи імміграцію я відчула б знову ці початки, оця атака як прийшла, так би і пішла від мене, побита і вся в синцях. Тому що налаштування, той настрій жити маленьким, нещасним дитинкою чи дорослим, сильним і здоровим, оце налаштування в першу чергу допоможе вам позбутися панічних атак. Імміграція – страшний і дуже стресовий виклик вашій нервовій системі. Якщо ви ніколи не зустрічалися з панічною атакою, і тут вона зайшла до вас, ця гадина, у гості, бийте її і виганяйте з власного організму, спираючись на мої поради. І нехай еміграція стане сходинкою до щасливого майбутнього в іншій країні. А так воно і буде.